Трамп захопив Мадуро і погрожує Данії. Як бачите, рік почався напрочуд активно. І з цим усім якось треба мати справу нам, бо Штати залишаються нашим найважливішим партнером. Про це все говорили з народним депутатом, головою Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики Олександром Мережком. Дивіться в сюжеті РБК-Україна. Що, на ваш погляд, така зміна, я б сказав, навіть просто рішучості Трампа означає для України?
Тут є свої плюси і свої мінуси, тому що якщо ми розглядаємо кожен випадок або кожну дію Трампа окремо, то ми бачимо, що тут є, ну скажімо так, певні речі, які можуть бути корисними для нас. Ну, я маю на увазі насамперед ситуацію довкола Венесуели. Ну, взагалі, я хочу наголосити, що я входжу, є така міжфракційне об'єднання, я є співголовою цього МФО «Вільна Венесуела». Тобто ми підтримуємо контакти з демократичною опозицією, зокрема з тими парламентарями, які виграли вибори, які були вкрадені Мадуро. Тобто ми всі розуміємо, що Мадуро – це союзник Путіна. Це для нас важливо, це послаблює цю коаліцію, коаліцію зла, по суті, яка веде війну проти України. Я завжди підкреслюю, коли говорю, спілкуюсь з нашими візаві, з нашими партнерами, що неправильно сприймати війну, російську агресію лише як війну однієї країни проти іншої. Ми воюємо з цілою коаліцією авторитарних режимів, до якої, до речі, входила і Венесуела. Тому це програш цієї агресивної коаліції. Але тут справа в тому, що ми не знаємо, як будуть розвиватись події. Я професор міжнародного права, і я не тільки політик, і тому я намагаюся дивитись на зовнішню політику з точки зору об'єктивного міжнародно-правового аналізу. І тут можуть бути певні складнощі, тому що, знову ж таки, для мене російська агресія проти України – це також війна проти міжнародного права. І в наших інтересах підтримувати міжнародний правопорядок, міжнародне право, і тут проявляти певну принциповість, тому що я не вірю в, знаєте, подвійні стандарти, це небезпечно. Тому як будуть розвиватись події зараз в Венесуелі, ми не знаємо, але дуже важливо, щоб вони розвивалися насамперед, щоб це було в руслі міжнародного права, і, по-друге, щоб це було в руслі демократії.
Інший напрям активності Трампа – Гренландія, і конфлікт, що зароджується там, може бути небезпечним для України.
Тут для мене позиція є однозначною, тому що насамперед Данія, я хочу наголосити, це країна, яка одна з найбільших наших друзів, по суті. Вони надають таку допомогу, якщо це аналізувати з точки зору валового внутрішнього продукту на душу населення, так би мовити, то ми бачимо, що це один із лідерів допомоги Україні. У нас виникли і продовжуються розвиватись дуже дружні відносини. Данія завжди підтримувала територіальну цілісність України.
І ми маємо також підтримувати їхню територіальну цілісність. Знаєте, ну, я вважаю Сполучені Штати як країна, як народ, це дуже дружня, це наш справжній і союзник, і друг, але це нормально, коли навіть між друзями можуть існувати якісь різні точки зору. І одним із елементів цієї трансатлантичної солідарності є ну, безпековий альянс, оборонний альянс НАТО. І треба посилювати. Є певна небезпека, тому що зараз ну, ми не знаємо, як будуть розвиватись події, яку позицію врешті-решт займе президент Трамп, але ми маємо боротись, переконувати разом з нашими європейськими партнерами, переконувати, що це в інтересах Сполучених Штатів зберегти той порядок світовий, який було створено після Другої світової війни за їхньої активної участі. Це такі інституції, як ООН, Міжнародний валютний фонд, це і в тому числі, до речі, Сполучені Штати підтримували створення Європейського Союзу також. І це також НАТО насамперед. Тому що сила НАТО залежить від того, що називають американці credibility, тобто довіра до НАТО. Якщо всередині НАТО ми спостерігаємо якісь тенденції негативні, пов'язані з тим, що не посилюється, а послаблюється внутрішня солідарність, це небезпечно, це підриває credibility, довіру до НАТО, до спроможності. Тобто це те, на чому тримався світ, безпека і мир. НАТО виявилося впродовж своєї історії найбільш ефективним оборонним альянсом. Завдяки існуванню НАТО вдалося не допустити вибуху Третьої світової війни. І тому надзвичайно, я б сказав, критично важливо зараз підтримувати цю трансатлантичну солідарність.
Водночас рішучість Трампа є позитивним сигналом для України в контексті мирних переговорів та тиску на Путіна. Адже в Кремлі, як і раніше, не хочуть завершення війни.
Тут доволі складна ситуація, тому що з одного боку, знову таки, вона може повернутися в бік, який є позитивним, а може повернутися в бік, який є не дуже негативним. Але це для нас створює можливості. Можливості, і це говорить про те, що нам треба наполегливо працювати з президентом Трампом, причому дуже допомагають тут, знаєте, безпосередні прямі контакти з нашим президентом, саміти. Це дуже впливає позитивно. Треба постійно, систематично мати такий контакт. З одного боку, Трамп поспішає. Він, знаєте, полюбляє такі швидкі, швидкі перемоги. Він вже почав колекціонувати, як він це вважає, мені вдалося вирішити декілька конфліктів або зупинити 8 війн. Так? І це буде дев'ята моя перемога. Він бачить себе такий self-image, Імідж, як кажуть американці, він бачить себе миротворцем. І це в його інавгураційній промові якраз відзеркалено. Це треба враховувати. Але небезпека, загроза в тому, що якщо політик поспішає вирішити, розв'язати конфлікт, це може бути за рахунок слабшої сторони. І в цьому небезпека. Тому нам треба дуже мудро що, власне, і робиться нашою дипломатією, спілкуватися і пояснювати Трампу. І тут треба спиратись на тих людей в його адміністрації, які розуміють небезпеку такого швидкого миру за рахунок України, що це не мир, це умиротворення агресора, і це не вирішує проблему, це створює передумови для нової агресії. І є люди, які це розуміють, водночас є люди, які, на жаль, ну, трошки так підтримують певні путінські наративи. Це теж є.
Втім, позитивні зміни, на думку Мережка, вже є.
В принципі, Трамп дедалі більше усвідомлює, і я думаю, що він вже це усвідомив. Там є ознаки, я б тут міг би послатись на інтерв'ю цьому журналу Vanity Fair, керівниці його секретаріату. Трамп усвідомлює, що Путіна не цікавить частина території, анексія частини території України, що це не питання. Питання в тому, що він намагається підпорядкувати і знищити державність всієї України. Ось в чому. Він вже це розуміє. Питання в тому, як він буде реагувати на це. І тут дуже багато залежить від нас, від наших європейських партнерів, і ми тут працюємо.
На тлі дискусій про можливі параметри миру президент Зеленський окреслив два сценарії ухвалення рамкової угоди: ратифікація у Верховній Раді або винесення на загальноукраїнський референдум. Втім, наскільки ці варіанти реалістичні з юридичної та політичної точок зору, питання відкрите. Як у парламенті оцінюють такі перспективи?
Ну, я думаю, що до цього дуже-дуже далеко, і це трошки така примарна перспектива на сьогодні, вона навіть не на горизонті, тому що, знову-таки, все ми говоримо про, взагалі, сама ідея мирного договору, це була ідея Путіна. Йому вдалося переконати декого з оточення Трампа, і що спочатку треба вирішити, як Путін це називає, root causes, так, першопричини. Це абсолютно нелогічна, вона проти міжнародного права йде. Треба повертати президента Трампа до його первинного плану unconditional ceasefire, тобто припинення вогню, беззастережне припинення вогню. Це логічно. Спочатку, за логікою, треба припинити вогонь, встановити стійке припинення вогню, режим тиші, а після того починати перемовини. Це така логіка. А Путін пропонує зовсім інше. І він використовує це як привід для того, щоб продовжувати вбивати, руйнувати українські міста, вбивати мирне цивільне населення. Тому я просто про це кажу, що перспектива ратифікації якогось документу чи угоди – це дуже далека і Я не вірю, що це реалістично на сьогодні перспектива. Але якщо так теоретично поміркувати, то, ну, по-перше, ми не знаємо, в якій формі це буде, юридичний чи політичний. Я маю на увазі, наприклад, Мінські домовленості. Вони не вимагали ратифікації, бо це не був міжнародний договір. Це була політична домовленість, міжнародна політична домовленість, яка мала політичну силу, а не юридично обов'язкову силу. Тому ми ще не знаємо, яка форма може бути, в принципі. Тому що політична домовленість, навіть міжнародного характеру, вона не вимагає згоди парламенту, тобто ратифікації у Верховній Раді. І головне це те, що будь-який міжнародний договір, для того, щоб бути ратифікованим, він повинен не порушувати Конституцію України. Про референдум я не можу це уявити, я не бачу наразі якогось сенсу в проведенні референдуму, тому що питання, якщо йдеться про предмет референдум, ще не зрозуміло, що є конкретним предметом, може бути предметом референдуму. Якісь територіальні зміни, ну це неможливо з точки зору Конституції, яка забороняє зміни, які порушують територіальну цілісність сенсу.
Президент Зеленський казав, що він хотів би винести на референдум загалом всю рамкову угоду.
Знову ж таки, це не має сенсу, тому що це питання ратифікації парламенту. А парламент може ратифікувати лише якщо це не порушує Конституцію, в тому числі засаду територіальної цілісності. Тобто я, ну, наразі, ну, можу помилятись тут, але як юрист-міжнародник я не бачу, ну, скажімо так, сенсу для проведення такого референдуму, не кажучи вже, що проводити референдум під час воєнного стану, під час війни, це неможливо. Це неможливо. Тому, ну, як теоретична ідея, звісно, це може обговорюватись, але коли починаєш аналізувати необхідні передумови для цього, то розумієш, що, ну, поки що, ну, дуже неясно, чи взагалі це має сенс.
Крім рамкової угоди, є й інші документи. Зокрема, за словами Зеленського, майже готовий щодо гарантій безпеки для України від США. Тут також є свої нюанси.
Я тут можу висловити лише свою дуже суб'єктивну точку зору. Я це питання просто досліджую не тільки як юрист-міжнародник, а дуже багато літератури прочитав, що взагалі таке поняття безпекові гарантії. Ну, для мене, знаєте, це питання навіть політично-психологічне. Тобто відповідь залежить від кого? Від Путіна. Інакше кажучи, що в його свідомості може стримати його від нового акту агресії. Я знаю, напевно, одну річ. Членство України в НАТО так стримає його. Ми бачимо, що він не наважується атакувати, напасти на країни Балтії, наприклад. Тому Для мене це єдина гарантія. І взагалі більш так вже детально, а чому Путін боїться НАТО? Тому що там є ядерна парасолька Сполучених Штатів. Тобто це головний стримуючий фактор – наявність ядерної зброї. Нам треба виходити з найгіршого сценарію. Уявіть собі, є якась угода, погодились на неї і так далі. Є режим припинення вогню, навіть якась там демілітаризована зона. Я не впевнений, що це можливо технічно, але уявімо, ми маємо виходити з найгіршого сценарію. Він, напевно, це навіть не питання, якщо if, це питання коли, when, коли він це зробить. Тому нам треба бути готовими до того, і що може його стримувати. Чи вистачить, чи буде це достатньо того, що нам запропонують, щоб стримати Путіна? У мене відповіді на сьогодні на це питання немає. Знаєте, говорять, наприклад, така фраза, чув, Article 5 like guarantees, да? Стаття 5 Північно-Атлантичного договору. Але ж, знову ж таки, стаття 5 – це є частина НАТО. І за цією статтею знаходиться весь механізм цього оборонного альянсу. А якщо відокремити цю статтю, ну я не впевнений, що вона буде працювати. Але є цікаві ну, моделі, наприклад, безпекові угоди. Сполучені Штати, Японія, Сполучені Штати, Південна Корея. Якщо там, до речі, якщо подивитись текст, я дивився з Японії, там своя стаття 5 є. До речі, теж п'ята стаття, вона сформульована трошки схожа на статтю 5 НАТО, але відрізняється. Якщо, наприклад, Трамп буде згоден на повноцінний міжнародний договір, в якому буде записано, що напад Росії на Україну буде розглядатись як напад на Сполучені Штати, тоді, можливо, варто подумати про таку гарантію.
Крім того, для України все ще не втрачена перспектива членства в НАТО, хоча вона і залишається далекою.
Знову ж таки, ну для мене це не є такі на 100% надійні гарантії, на жаль, як НАТО. Тому, власне, тому ми продовжуємо наполягати. Нам кажуть, це неможливо і так далі. Але, знаєте, ну не треба створювати такі обмеження для самих себе. Тому що нам казали F-16 винищувачі неможливо теж. Нам дуже багато казали раніше, що неможливо. Але нам вдавалось переконати. Тому так буде, я певен, із членством України в НАТО.
Отже, активна і часто непередбачувана зовнішня політика Дональда Трампа водночас створює для України і ризики, і можливості. З одного боку, це загроза ослаблення міжнародного права та трансатлантичної єдності, а з іншого – шанс посилити тиск на Росію і змусити Кремль рахуватися з реальністю. Утім, як наголошують у Верховній Раді, жодні домовленості не можуть бути ані швидкими, ані простими. Для України ключовими залишаються припинення вогню на зрозумілих умовах, збереження конституційних засад і реальні гарантії безпеки. А шлях до миру, яким би привабливим він не здавався на словах, усе ж лежить через важкі і тривалі рішення. Для того, щоб не пропускати всі важливі події, підписуйтесь на РБК-Україна.